Всім привіт! Сьогодні вам покажу свою улюблену стратегію гри в казино. Граю я, як завжди, в казино Betking. Це, що було колись Slotting, пройшло ребрендінг, воно досить непогане казино, велика волатильність. Воно мені подобається. Покажу вам сьогодні свою стратегію. В одних з своїх улюблених е, слотів. Саме найулюбленіший в мене це Joker Stoker. Чому Joker Stoker? Тому що в цьому казино я е, чекаю на ці безкоштовні фріспіни обертання. То і вони дуже тут досить часто випадають. І це мені е, подобається. Стратегія моя заключається в тому, що я ну, максимум до п'яти разів. Тобто я е, ставлю на турбо, щоб довго не чекати. Тобто я, я це вже перевіряв, е, немає різниці, чи ви ставите на турбо, чи на автоматичний режим, чи самі клацаєте, тобто все рівно воно випадає одно й те саме. Е, чекаю я тридцяти обертань, тобто я ставлю на турбо до тридцяти обертань. Коли тридцять обертань перейшло, нічого мені не випало, я тоді піднімаю там ставку, кожен раз це по-різному, але умовно, на даний момент умовно, ну, на двісті собі так придумав, тобто як собі подумаю, так і піднімаю. Піднімаю і знову ж таки ставлю собі на турбо, на автомат і знову таки до тридцяти обертань. Дивлюся, що випадає, тобто тут потрібен досвід, але в принципі е, по-різному буває. Деколи буває там на третій раз вже щастить, деколи там на п'ятий раз, переважно я більше п'яти разів не граю. Якщо до двадцяти, до там, двадцяти дев'яти, до тридцяти обертів мені нічого не дало, відповідно стопаю і збільшую там ставочку. Отак і зараз ми дивимося, що тут відбувається. Зараз я збільшу на шістсот, ставлю турбо і погнали далі. Дивимося, що у нас зараз буде. У мене було сорок сім, так, якщо не помиляюся, сорок сім тисяч на початку. Сьогодні щось він не дуже щедрий, бачу. Поки що так собі. А зараз будемо бачити. Ну, думаю, що поки що мені банк дозволяє дійти. Давайте ще зараз разок, бо тому що банк поки що мені дозволяє йти. Зараз тридцять тисяч. Оскільки то поставити? Дві, ну, десь вісімсот, дві тисячі буде все-таки забагато. Пробуємо ще один раз. Подивимося, що в принципі буде по банку зараз до тридцяти обертань, чи зможемо ми собі дозволити там далі. Я стараюся так, щоб десь до половини, плюс-мінус, залежно скільки в мене там залишається. Тоді вже можна думати і пробувати, чи вартує далі грати.
Так, зараз у нас іде двадцять два, двадцять три, дві тисячі. Так собі йде. Це двадцять п'ять. двадцять вісім. Ну, в принципі, ще лишається п'ятнадцять тисяч. Ну ладно, добре. Думаю, що сьогодні ще, в принципі, раз можна спробувати, якщо нічого не буде, то тоді вже цей. Але цей раз вже збільшую ставку до тисячі двісті. Чому збільшую? Тому що якщо збільшиться ставка, відповідно, якщо випаде безкоштовний фріспіни, і відсоток волатильність буде більше. Тому я і збільшую вже на останній раз ставку там, ну, дивлюся приблизно по банку до максимуму. Ой, є, клас. Є, є. Є, це є безкоштовні ігри. Безкоштовні. Тут, до речі, одна з найкращих безкоштовних ігор. Найбільше дають. Дивимося, що тут відбувається. Одна, дві, шість. Це непогано, це ще фігня, це ще мало. Ой! То це те, що ми ось те, те, що я чекав. Так, це є шість, сім, давай, давай, ще разочок. Тобто я вже в плюсі, я вже в плюсі, це вже супер. Якби ще зараз випало ще три ці штуки, і було б ще десять безкоштовних ігор, це було б прям топ. Але я казав, я казав, десять ігор. О, ну, клас, супер. Це не максимум, не максимум, але це клас. Це не максимум, що я брав. Скільки в мене виходить зараз? Забираємо гроші. вісімдесят вісім, а було сорок сім, якщо не помиляюся. Ну, в принципі. А ще одну ставочку поставлю, я вже так на кінець люблю максимально поставити і закінчувати гру. Всім дякую, посилання в описі. Переходіть, грайте.